Так. Я думаю, що для нього важливо. Я думаю, що для них важливо, для Америки важливо і для Європи, для багатьох країн, які вкладаються в захист. Для них важливо, щоб Україна перемогла. Просто у нас може бути різне відношення щодо слова «перемога», розумієте? Чому? Тому що я чую цю риторику. Поставити на місце агресора – це правильно і це є перемога для Заходу. І для колективного захисту не дати можливість Путіну окупувати нашу державу повністю. І я думаю, що вони не дали і на початку війни почали нам допомагати. Байден і інші лідери. І я думаю, що для них це і є перемога. А далі йде те, що ми дуже хочемо. Бо для нас остаточна перемога для всіх. Ми ж різні всі. Люди, які на фронті, люди, які цивільні, ті цивільні, хто втратив рідних, близьких, ті на фронті, хто втратив побратима, ті, хто поїхав за кордон, а їх чоловіки тут на фронті, хтось повернеться, а хтось залишився, бо їх чоловік загинув. Тобто ми різні. І для нас, для всіх, перемога – це як момент сатисфакції. Розумієте, це різні речі. І якщо для Заходу головна перемога не дати окупувати Україну, поставити Путіна на місце. А друга частина – всі бояться, що Росія розвалиться. І це також я ці меседжі розумію, я не розумію, я їх чую. Я б так сказав. Всі бояться, що буде з Росією без Путіна. І всі бояться, чи може вона залишитись такою, як вона є, а не ще гіршою. І тощо. Я не підтримую такі меседжі. Тому я і сказав, у нас різне розуміння перемоги. Ми вдячні за те, що не дали окупувати нас. Але сатисфакція, вона потрібна. Потрібна справедливість. І, безумовно, одна із важливіших частин, як ми повинні дивитись всім цим людям, хто втратив близьких, рідних, якщо ми не отримуємо цю сатисфакцію. І це дуже важливий момент, бо Україні треба і після війни, і після перемоги залишитись об'єднаною нацією. Розумієте, це дуже важливі моменти. І тому ми хочемо, щоб була у нас реальна перемога.
And real victory is what you have Said return of all sovereign territory.
А реальна перемога – це Те, що ви зазначили, повернення усіх суверенних територій.
How do you define real victory?
Як ви взагалі визначаєте реальну перемогу?
Перша частина – не допустити руйнації повністю України і всього українського. Напевно, хтось каже, ми вже повністю пройшли цей етап. І я вважаю, поки не закінчиться війна, не можна сказати, що ми повністю відстояли нашу незалежність. Бо дуже важливий момент в перемозі – це безпека для сьогодення і для майбутніх поколінь. А це неможливість повторення агресії.